Чого ви очікуєте від Дня закоханих цього року?
Якщо чесно, я цього року без пари, тому якби я великих сподівань не очікую. Я кондитер, тому очікую замовлень, побільше замовлень.
Сподіваюсь, що це буде вихідний день.
Це буде середа.
Вже мимо. Ну, сподіваюся, що вийде провести вечір у компанії або друзів, або коханої людини.
Я сподіваюся, що всі люди, в яких немає другої половинки, її знайдуть, і це свято вони будуть проводити разом. В кого є другі половинки, вони також це свято відсвяткують разом. Можливо, завітають до вас у веранду і відсвяткують за смачною вечерею. От, і побажаю всім мирного неба.
Я очікую, я не очікую навіть, я знаю, що я проведу цей день просто шикарно. В мене буде чудовий настрій, подаруночки.
Я очікую уваги, яскравих побачень та яскравих емоцій.
Цього року я очікую, щоб всі кохали себе і кохали оточуючих в першу чергу. Ну, себе більше.
Щоб всі кохані наші чоловіки були поряд з жінками у цей день і потім назавжди.
На День закоханих ми радимо провести романтичні зустрічі у веранді. Романтику ми вам забезпечимо. Якщо немає можливості прийти на веранду, обов'язково замовляйте наші роли. І заберіть частинку романтики з собою.
На День закоханих запрошуємо вас на віранду.